Вы осуществляют деятельность, направленную на дискредитацию органов власти Российской Федерации, военной гражданской администрации Запорожской области.
Окупанти звинуватили Олену у вигаданому екстремізмі. Вороги жорстоко допитували і катували жінку.
Мішок на голову замотали скотчем, через нос придавили.
Регулярні побої і знущання. Олена пережила кілька страшних місяців у слідчому ізоляторі агресорів. Далі чекали в'язниця і трудовий табір для цивільних полонених.
Розмовляти не можна, бо розстріляємо, шелохнеся, розстріляємо, все як положено.
Нещадна експлуатація і сексуальне рабство, приниження і тортури, які чекали Олену, не описати жодними словами.
Якби, може, вбили, то менше би мучився. А у, у, їм потрібні саме такі катування.
Жінка вижила в справжньому пеклі, але наслідки для організму були катастрофічними. Олена лишилась інвалідом. Олена повернулась додому, але остаточно прийти до тями так і не змогла. Її і досі мучать тяжкі спогади і раптові приступи. Допомогти героїні ми спробуємо в цьому випуску «Зцілення невидимих ран». Ми тут, щоб вас почути, ми тут, щоб підтримати і допомогти. «Зцілення невидимих ран» – це перший україно-американський проєкт про жінок, які постраждали від воєнних злочинів Російської Федерації, історії жертв насильства, потерпілих від бойових дій, тих, хто через війну втратив рідних, дім, надію, втратив все. Відверта розмова із тими, хто бореться за перемогу України, поради авторитетних експертів С Ш А. Весь світ дізнається про безчинства окупантів. Зло буде покаране. Олена пережила тортури у російській в'язниці. Її кинули у так звані трудові табори для українських громадян. Вона стала жертвою сексуального насильства і лише дивом уникла смерті. Смертельний полон. Як відновити психологічний баланс після тортур, трудової експлуатації і сексуального насильства? Чудова родина, затишний дім, улюблена робота. У Олени було повноцінне життя до того рокового дня, коли в її дім увірвались російські агресори. Наша героїня жила на кордоні Запорізької і Херсонської областей і з болем згадує, як почалась окупація.
Йде важка техніка з буквами Z, все світиться. Її було настільки багато, що ну, я ж не виходила на вулицю, я подивилась зі свого двору, подивилась в шоці. Ну, ти дивишся, це як страшне кіно. Ти, ти розумієш, що це ворожа техніка, ти розумієш, що це іде окупація, але ще в голову не заходить, ну, завтра тебе можуть вбити.
Коли окупанти дізналися, що чоловік Олени воює на фронті, в її дім прийшли з обшуками і звинуватили жінку у вигаданому екстремізмі. Олену арештували і кинули в камеру слідчого ізолятору. Далі почали допитувати і катувати.
Поки ти там в цих конвульсіях б'єшся, трохи відійшла, двохлітровою пляшкою по голові повною водою. Якщо не вспомнила, знову б'ють.
Олену тримали на допитах по п'ять годин і щоразу посилювали тиск і знущання.
Все лежить, вони швидко раз беруть цей е, пакет для сміття, надівають на голову, е, ретельно тут приматують, вони дуже такі, звісно, да, щоб воно ж нічого не просочилось. І я ж кажу, і ще один тримає ніс, щоб я і в пакеті не вдохнула. Потім весь час кричав е, під, на, на, на коліна мені, я прострелю тобі коліна, прям приставляв сюди зброю.
Ви пам'ятаєте, скільки раз вас вдарили по голові?
Ой, багато разів. Ну вони, от, наприклад, вдарили раза чотири, а ти після першого разу, ну, такий шок, після другого вже ти, у тебе починає біліти перед глазами, після третього десь там ти вже тимчасово втрачаєш, втрата свідомості.
Коли окупанти усвідомили, що жінка нічого не розповість, почали погрожувати Олені розстрілом, а далі було ще гірше.
Керівник поліції, ще коли я була в СІЗО, п'яний мене визвав на допит, і я тільки заходжу, і він мені, сидячи за столом з цією палкою, каже: роздягайся, сідай на неї, хочеш жити, сядеш до кінця. І що зараз зґвалтуванням, що у нас там стояв полк Кадирова, зараз віддамо тебе в полк Кадирова, там хоч на пару днів, а там, я знаю, може, чоловік сто п'ятдесят тут усіх обслужити.
Це кадри з російського телебачення, де українку Олену показово звинуватили в тому, що вона начебто була так званим наводчиком на окупованій території.
Находимся в городе Каменка-Днепровская, район консервного завода.
Але залякати Олену навіть цими штучно створеними телевізійними сюжетами не вдалося. Вона була ні в чому не винна.
Там треба працювати і працювати дуже важко. Люди виснажені, ліків ніяких, тому що вони, ну, вони нам нічого не купують.
Олену відправили в одне із військових формувань окупантів. Там жінки виконували огидну, важку роботу.
По-перше, вони військові, ти для них раб і у них зброя. Ну, оце саме головне.
Втім, не трудова експлуатація стала найтяжчим випробуванням для Олени, а сексуальне насильство.
Меня вызывает э, в первый день э, этот м, командир военного подразделения, вызвал, к себе посадил в этот, в блиндаж. Сиди, я сейчас приду. Э, выходить нельзя, там растяжка. Раздевается, говорит, делай массаж.
З вами скільки разів це траплялося?
Ну, десь взагалі разів п'ять.
П'ять разів зґвалтували. Ну,
Ну, <laughs> я- ну, звичайно. Сексуальне насилля, воно ж не тільки е, в тому, щоб гвалтувати, а коли роздягають, а коли там все інше. Ну,
Олені пощастило вибратись із трудового табору і повернутись на вільну територію України, але жах пережитого переслідує жінку і досі. Запалення судин головного мозку, оніміння руки, понівечені суглоби – все це результати тортур. Є ще і те, чого не побачиш оком – це психологічна травма.
и сплю я плохо. А когда я приехала сюда, и у меня этот смысл раз и пропал. Ну, потому что, ну, выжить-то я ж выжила, выжила, а дальше что? Все, отобрано все. Я же говорю, память, все разрушено, все отобрано, все чужое, никого не знаю. И этот смысл пропал, и я начала, я в какой-то депрессии, я начала э, вот это вот бояться.
Журналіст та філантроп Мітці Пердью разом із психотерапевткою із Нью-Йорка Галиною Ітскович спробували допомогти Олені розібратись в її стані.
Who is supporting her right now?
Хто підтримує Олену зараз?
Because
Видно, що сили вже залишають її. Наша героїня лишилася живою завдяки величезній концентрації на виживанні, але тепер їй потрібно більше зосередитися на відновленні та використовувати всі доступні засоби терапії. Мені цікаво, що допомагає їй повернутися до звичайного життя.
Situation.
Олена зізналась, що її головна підтримка – це родина. Втім, ні чоловіку, ні донькам вона не наважувалась розповісти всі деталі трагедії, яка із нею трапилась.
Ну, <clears throat> я это не рассказывала для того, чтобы не травмировать психику близких своих.
О, це дуже страшно зізнаватися у пережитому саме близьким, але мовчати про психологічний біль ще тяжче. Доньки Олени зараз на навчанні і не живуть із жінкою, а чоловік на фронті. Щодня Олена лишається сам на сам зі своєю травмою.
Голос человека, там, стук в дверь, э, еще что-нибудь. Ну, лю- любая неожиданность вот меня приводит в такое, что я в этот момент начинаю бояться, ну, потому что уже ж сосуды там в голове, ж, м, они как, как там написали, воспаленные все, да. Э, Я боюсь, что в этот момент не было э, инсульта. И вот это вот пугает, когда ты один, э, страшновато. Очень страшно, чтобы, ну, м, что-то в этот момент или голова закружится, мало ли, ну ты можешь упасть в обморок, а кто ж тебя, ну, в чувство приведет? Некому.
Elena
Олена дуже точно описала панічну атаку, прискорене серцебиття, відчуття, ніби у неї інфаркт, ніби тіло розриває на шматки і страх, що ніхто не зможе їй допомогти. Це дуже лякаюче і водночас дуже реальне переживання. Найстрашніше в панічній атаці – це інтенсивність і реальність відчуттів. Але важливо пам'ятати, це не серцевий напад і від панічних атак не помирають. Попри всю їхню силу, цей стан минає. Головне – дозволити собі пережити його та використовувати доступні методи для полегшення – заспокійливе дихання, заземлення та підтримка близьких.
They just need to swim through it.
Психотерапевтка наголошує на необхідності визначення точної тривалості таких панічних нападів.
Не пять минут. Э, Я иногда а, смотрела где-то и, и, и пятнадцать, и двадцать.
Ми маємо точно визначити тривалість панічних атак. От ми встановили, наприклад, двадцять хвилин, не більше і не менше, щоб Олена могла відмітити собі цей час. Наприклад, зараз без п'яти одинадцять, отже об одинадцятій п'ятнадцять я вже буду у безпеці. Олені потрібно не поспішати, проходити крізь цей стан, не намагаючись прискорити паніку, а просто плавно пережити її. Найкраще місце – не ліфт, не дорога до магазину, а спокійне і безпечне місце, де за спиною є стіна, де можна просто посидіти, де ноги міцно стоять на землі. Якщо можете, сідайте, якщо хочете, обіпріться об стіну. Головне – знайти для себе щось стабільне, що допоможе відчути опору і заспокоїтись. Олена зізналася, що панічні атаки трапляються із нею не систематично. Буває декілька разів на день, а може і раз на тиждень, але завжди вони супроводжуються сильним серцебиттям.
Want to explain.
Хочу трохи пояснити Олені природу панічних реакцій. На даний момент її система виявлення небезпеки працює на дуже високому рівні чутливості. Вона перебуває в безпечному місці і розумом це розуміє, але її тіло поки що не отримало цього сигналу, тому воно реагує так, ніби загроза все ще існує.
Alert.
How to overcome this? How to А як переконати себе, що вам нічого не загрожує? Danger?
It's very important.
Дуже важливо в такі моменти говорити з собою та зосереджуватися на диханні, бо зараз замість того, щоб робити Олену сильнішою, її психіка виснажує жінку. Важливо навчитися заспокоюватися та повертати собі внутрішню силу, тому що Олена дуже сильна людина. Психотерапевт пояснює, що інколи сила проявляється в тому, щоб попросити про допомогу або правильно дихати під час панічних атак. Олена ж зізнається, що має і іншу психологічну проблему.
Мне не хватает ощущения необходи-, ну, нужности, необходимости. Дети уже больше, и э, я им особо, ну как, ну как мама нужна, но все равно не относительно э, стоят на ногах. Нету острой необходимости. Муж тоже на войне.
Галина радить Олені поділитися із близькими пережитими травмами. Коли ми зникаємо із чийогось життя, а потім повертаємося, потрібен час і сили на возз'єднання.
Maybe There can be something, somebody that Olena can just caring for,
Можливо, варто знайти щось або когось, про кого Олена могла б просто піклуватися, щоб вона знову відчула, наскільки вона потрібна і що вона потрібна цьому світу.
so she feels how needed she is, and she is needed to the world.
А ще, можливо, участь у захисті чи підтримці тих, хто все ще залишається там, в полоні, допомогла б їй знову відчути себе собою, бо вона дуже сильна людина.
And maybe some advocacy effort for people who are still there, also help feel like herself. Because yes, she is a powerful woman.
Дуже важливо ставити перед собою такі довгострокові цілі, повернути собі цю людську силу, відновити способи здобуття поваги і відчуття, що ти потрібна.
It's really important to set those long-term goals of reclaiming this uh, human power,
Але це дуже довгий шлях. Перший крок – потроху дбати про себе, збирати себе наново, наче пазл, але вже з цією новою частинкою досвіду, і не соромитися приймати будь-яку допомогу в цьому процесі.
reclaiming the way respect and needed, but it is a very long road. First step
Слова підтримки виражає Олені і Мітці Пердью.
I have an impression about you that it comes from being eighty-three years old and watching lots and lots of people.
Я щиро вражена твоєю витримкою і силою. Ти пройшла крізь моторошні випробування. Я можу лише уявити той жах, який тебе спіткав.
And I would imagine you may not even know this about yourself, but the strength that you show, whether you believe it or not, I think will be an inspiration to many other women.
Воля і міць, яку ти демонструєш, незалежно від того, чи усвідомлюєш ти це чи ні, стане натхненням для багатьох жінок. Я вірю, що наша розмова допоможе тобі повернути свою внутрішню силу.
And Alina suggested advocacy for you.
Усвідомлення того, що ти можеш бути джерелом натхнення для інших, це теж частина твого відновлення.
I would think that helping other women would be amazingly helpful to you to reclaim your strength as you realize you can be an inspiration to others.
Я відчуваю, що в тобі є щирість, якою ти можеш поділитися з іншими жінками, і я вдячна тобі за це. Олена не втрачає надії на одужання. Вона ділиться із жінками своїм головним правилом виживання в умовах надзвичайної небезпеки та ризику.
Самое главное, это м, чтобы у человека была цель выжить. То есть там не надо же мечтать, думать о чем-то, выйду, будет все хорошо. М, Вот день прожили, но за этот день должна быть цель. Вот.